Пане генерал, особовий склад об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють» з нагоди відзначення другої річниці створення бригади вишикуваний. Командир бригади полковник поліції Кацман.
Слава Україні! Вільно! Шановні побратими, посестри, сьогодні ми приїхали, прийшли привітати вас з річницею створення «Люті». Підрозділ вже має велику історію, бойову історію в участі в відбитті, в обороні населених пунктів. І бригада «Лють» в тому числі понесла втрати. І бригада «Лють» втратила самих достойних, героїчних наших побратимів, тому прошу вшанувати.
Хочу побажати вам, щоб ви не зупинялися, рухалися вперед, сили, наснаги, терпіння, витримки та здоров'я вам та вашим близьким. Дякую. Слава Україні!